Всіх вітаю, вийшов трейлер обнови в Террарії і навіть точна її дата. Попереднє оновлення вийшло чотири роки назад, і розраби, як завжди, клялися, що воно сто відсотків останнє. Але вони, як завжди, сказали неправду, але воно, напевно, і добре. В цьому відео я коротко поясню, чого очікувати від нової обнови один крапка чотири крапка п'ять. Типу, що нам додадуть, чи будуть суттєві зміни. Але, звісно, сказати все я не зможу, бо ніякого бета-тестування немає, і вся інформація — це зливи від Re-Logic і трейлер. На трейлері ми, до речі, з вами і загострим сьогоднішню увагу. І обов'язково додивіться відео до кінця, там буде важлива і корисна інформація. Лайк, підписка, донат і переходимо до обнови. Почнемо ми з трейлера, в принципі, це єдине, що сьогодні і буде, адже ми подивимося його і я скажу свою коротку думку про обнову. В принципі, я не те, щоб сильно шарю в терарії, хоч і проходив її на мастермоді, але як я поняв, обнова — це допилювання всіх кутів, скажімо так, шліфування. Ну, в принципі, велику обнову було б тупо очікувати. Ну і що сказати, завтра ми все і побачимо. І до речі, як тільки обнова вийде, я запишу про неї відео. Якщо справді буде багато контенту, то довге, а якщо додадуть лише те, що є в трейлері, то відео вийде відповідно коротким. І перше, що кидається в очі в трейлері, це назва обнови Bigger and Bolder. По ідеї, це означає більше і валуніше, типу валун, валуніше, більш валунний, ну хз. Новинки показуються вже на самому початку, ось такі племенні тотеми і підвішений казан. Це нові види освітлення і, напевне, ну, прикольно, що сказати, будівельникам зайде більше декору, більше можливостей. Далі нас одразу переносить в печери і показує величезний, сука, тайтл обнови, щоб ви зрозуміли, де ви. І на фоні літають, як я зрозумів, нові валуни чи хз. Ну і нас перекидує на меню створення персонажа, і тепер ви зможете міняти його голос, в сенсі той звук при отриманні шкоди. Прикольна деталь, і що мені реально зайшло, це зміна скінів броні. Тобто тепер можна кастомізувати вигляд своєї броні. В будинках будуть підсвічуватися меблі, світло і інші складові ідеального житла. І далі нас просто розривають контентом. На ось цьому кадрі дохуїще новинок. Перше, що кидається в очі, це нова фурнітура. Думаю, буде не лише сніжна, ну як думаю, знаю, буде не лише сніжна, але ж не покажуть нам все зразу в одному кадрі. Далі маю проінформувати вас. В цій обнові цілих дві колаби. Так, Re-Logic, як завжди, з кимось заколабились. Це Dead Cells та Palworld. З Dead Cells ви могли помітити новий скін. Він ще був там на початку, і це безім'янний. І ще добавили нову зброю, прикраси і фіг знає скільки всього поза трейлером. Так он, у нашому кадрі можна помітити нового пета з Palworld. Palworld — це, якщо що, щось типу покемонів, на виході дуже сильно хайпилось. Може, це не пет, а якась установка, апарат, ну хай там як, виглядає вона дуже потужно, бо бурить вона як в ось цій старій грі з еволюцією бура. Типу просто два блока під себе вниз. І так, посеред споруди стоїть вівтар. Неважко прийти до висновку, що їх тепер по ідеї можна скрафтити і ставити в себе на базі. Або це просто декорація для трейлера. Ну, в інвентарі у нас лежить нова пушка, Шимерган. Вона змінює варіацію ен пі сі при пострілі, типу як Шимер. І новий хлист на прикликача, якого взагалі бафнули. Цей клас тепер не кастрований, там цілих вісім нових листів і прогресія стала нормальною, як і в інших класів. І ще, до речі, з'явилося нове меню крафта. Ось нові декорації з Dead Cells, і ось це нахуй.
По-моєму, бредово, але тепер так буде у всіх ен пі сі. Я не знаю, але мені це нагадує якусь упороту гру. Я навіть не пам'ятаю, як вона називається, або щось по типу оцих старих піксельних ар пі ге з епохи тридцять два біт. Тепер, як заявляє трейлер, Special сіди можна змішувати і додали новий спеціальний сід – Skyblock, як в Майнкрафті. І тепер можна скрестити константу Skyblock, він буде хардкор Skyblock. Отут я трохи не зрозумів, що це саме, але схоже з'явився якийсь дощ з валунів чи щось таке. Ну, тут чесно не зрозумів, напишіть в коментарі, якщо хтось поняв, що це. Далі нам показують нові декорації і блоки. І великим тайтлом дають зрозуміти, що додали вісім повністю нових саундтреків босів. І ще на кадрі видно новий хлист і слизовий спис. Як я зрозумів, один з цих босів — це бос смолоскипів. Хоча це і не бос, а івент по суті. Ну, не знаю. Обновили візуал ефектів, ну або це новий вогнемет, я чесно не зрозумів так само. А, ну і ось інші боси, яким додали нові пісні. Це Пожирач світів, Королева бджіл, Король слимаків і Скелетрон. А останньому, до речі, дуже освіжили данж. І додали цьому самому данжу варіацій. Тепер він виглядає не як якась усипальниця коробка, а реально устрашающе і величественно. Боже, як сказати, велично. Саундтрек додали ще і близнюкам, Прайм Скелетрону і культисту. Паралельно з цим нам показують нову зброю, наприклад, така от штука. Я не знаю, що це, мені говорили, що це нове йо-йо, але я в це не вірю, ну не схоже воно на йо-йо. Бомба, яка заморожує воду, з'явилась у грі. Не знаю, наскільки вона буде юзабельна, але точно не буде зайвою. Також спалили новий бумеранг з назвою Сокироранг, і це люта імба. Він працює так. Викинули бумеранг, а він рубає всі дерева нахуй в радіусі вашого екрану. Також є нова вагонетка, і в принципі на цьому кадрі здається все. А також нові перетворення. В трейлері показали лише мишу, але є ще кажан, ще щось там я чесно вже забув, не буду затягувати відео. Це все, звісно, прикольно, можна залазити в вузькі проходи і так далі ну або політати. І під кінець трейлера, перед тим як тикнути в нас назвою обнови, нам демонструють нового пета. Ось такий от валун з підсвіткою. Ось так от, є ще багато всякої інфи, але я коротко пройшовся по трейлеру і в принципі, якщо так глобально дивитися, це здається поки що все. Звісно, це не весь контент, але зрозуміти, який курс тримає обнова, вже цілком можна. І що сказати, по тому, що я бачу своїми неекспертними очима, дана обнова — це як зрізання котів, я вже це, здається, казав. Я не можу сказати, що це те, чого я б чекав чотири роки від своєї улюбленої гри, але Террарія не моя улюблена гра, і її гравцям більше, думаю, і не треба, вона і так ідеальна. Ну а справді я, можливо, хотів би побачити новий біом, нового цікавого боса, але схоже на думку розробників, його нахуй не треба. І можливо це і правильно, краще заглиблюватися в ті механіки, які вже є, і поглиблювати той контент, який вже є, а не дрочити все нове, як в ді ес ті. Як говориться, не видумуй велосипед або працює, не чіпай. Ну а все, підсумки ми підведемо, коли вийде обнова, я трохи її протестую, пограю і зніму детальний огляд на всі фішки і заодно свою думку про неї. Що ж, а всі, хто додивилися до цього моменту, великі молодці. Якщо ви дивитеся це двадцять шостого січня, понеділок, тобто в день виходу цього відео, то знайте, сьогодні в дев'ятнадцять тридцять на стрімі я проведу розіграш на п'ятсот гривень. Умови максимально прості, учасників буде сто відсотків мало, головне будьте на стрімі. І навіть якщо ви запізнитесь, це не проблема, бо в сім тридцять стрім почнеться, але розіграю я все чуть-чуть пізніше.
Там я планую трохи посидіти з великим онлайном, дасть Бог, якщо все ж таки багато людей захочуть халяву. Посидіти, почилити, пограти і так далі. Із умов одразу кажу, буде підписатися на всі мої соцмережі, тому можете зробити це зарані. І так, я вирішив, що якщо мені раптом хтось щось задонатить, я обов'язково додам це в призовий пул. І так, до речі, якщо у мене раптом ввечері не буде світла, то просто слідкуйте за моїми дописами на каналі. Розіграш обов'язково пройде, просто в інший день, наприклад, завтра. Ну ось так от, здається, все. Всім гарного дня, пишіть свою думку про обнову і обов'язково залітайте на розіграш. Там ви почуєте додаткові умови. Бувайте!